На вулиці накрапає дощик, все мокре, мокреньке. Але нам потрібно робити прививки. Почали прививки, замовники чекають неплідних маток, тож працюємо. Проходимось по сімейкам-вихователькам, відбираємо маточники, ті, що вже запечатані, робимо прививочку. До речі, класний димарик, хочу порекомендувати. Взяв гарний димар, мені сподобався нарешті. Мощний, потужний, тобто гарно дує, нержавейка. Магазин vulik.net. Наш київський магазин, підтримайте їх. Я в них завжди замовляю канді, обладнання. Так, ну а ми вертаємося до наших баранів. Ой, ні, до наших бджолок, бджоломаток. Витягуємо цю рамочку. Дивіться, які гарні бджолки по дощу. Бакфасти. Витягуємо та й відбираємо маточники, робимо слідущу прививку і працюємо. Матковивідна пасіка АМГ. Пишіть ваші коментарі, ставте лайк, кому сподобалось відео. Відео приймаємо замовлення на літо. Телефон в коментарях на YouTube, а в Тіктокі в описі нашого каналу, в шапці профіля. Дякую за увагу. Матковивідна пасіка АМГ. Дощ не дощ, а працювати потрібно.